Мірошниченко Юрій Романович, будь ласка, позиція комітету.
Шановні виборці, шановні колеги, Юрій Мірошниченко, фракція Партії регіонів. Ви знаєте, надзвичайно важливий закон. Здається, якби ми багато важливих законів ухвалюємо, але цей закон стосується дітей. Про що йдеться? Дійсно, держава зацікавлена, щоб діти наші виховувались не в будинках дитини, не в дитячих будинках, не в інтернатах, а в родинах. Але разом з тим, та практика, яку ми сьогодні маємо, свідчить про те, що є випадки, коли особи, які висловлюють ініціативу і усиновлюють дітей, зловживають таким своїм правом. І коли подивилися, що це за люди, то переважно це ті люди, які мають порушення закону і навіть кримінальне минуле. Саме тому ми, не дивлячись на те, що дійсно представляємо різні фракції, вирішили цю прогалину в законодавстві ліквідувати. Одразу скажу, що Комітет з питань правової політики підтримує в цілому цю законодавчу ініціативу, Науково-експертне управління підтримує цю законодавчу ініціативу, звичайно, висловлюючи свої пропозиції на друге читання. Про що йдеться, власне? Йдеться про те, щоб обмежити коло людей, які можуть усиновлювати дитину, і, зокрема, встановити обмеження щодо усиновлення особам, які мали судимість за злочини проти життя та здоров'я, волі, честі та гідності особи, статевої свободи, проти моральності, у сфері обігу наркотичних чи, засобів, чи мають непогашену судимість за інші злочини. Я дивуюся, чому ми досі не врегулювали це питання, адже дійсно передавати е, долю дитини в руки таких осіб є як мінімум ризиковано, а практика показує, що навіть і е, небезпечно. Тому, шановні колеги, я запрошую підтримати за основу цей законопроект і не відкладати в довгу шухляду, ухвалити його в цілому, доопрацювавши до другого читання.